Сьогодні 4 серпня, і це день згадування ефеських отроків. Існує легенда у християнстві, що цих отроків заточили в печеру, і Господь на них наслав цілющий, ну, такий зберігаючий сон на 170 років. І вони потім прокинулися, розказали про цей сон, який дарував їм Господь, і вже поснули вічним сном після того. Їм моляться для того, щоб вони дарували цілющий сон дорослим і маленьким. А в народі в ці дні прийнято було підготовлювати, а також перевіряти всі свої подушки, матраци, якісь ковдри, провітрювати їх, прати. І також на цьому ще сильному сонці серпневому прожарювати їх. Такі дії є у багатьох, багатьох народів світу. Коли я жила в Німеччині, я дуже багато бачила, коли влітку німці просто викладали свою постіль на свої вікна і тим самим провітрювали їх. Також я бачила багато фото в інтернеті і у китайців, і у східних, тобто азіатів, і у європейців. Так що навіть якщо ви живете в місті, ви можете викласти свої ковдри або подушки на балкон, або навіть на вікно і прожарити їх на сонці. І це наповнить їх сонцем на весь майбутній рік. Тож я бажаю вам хорошого, доброго сну на прожарених сонцем подушках.